Всім привіт, друзі! І сьогодні я би хотів поговорити на таку тему, яка роль героя у художньому творі, роль персонажа у художньому творі. У сучасному письменстві існує така думка, щоб розкрити героя, потрібно використати сюжет. Ця думка, як на мене, є трішки помилковою. І у відео я постараюсь дати на це відповідь. Для початку звернемося до всіх підручників по сторітелінгу, до всіх сучасних підручників. У всіх них говориться про те, що герой розкривається по ходу сюжету. Воно нібито й так, але ті способи, які дають нам ці підручники, ну, як на мене, як для мене, вони недосконалі. І давайте звернемося до твердження, яке було спочатку відео. А саме, щоб розкрити героя, потрібно використати сюжет. А якщо це твердження є помилковим, і якщо, щоб написати твір, потрібно підійти до цього з перевернутої точки зору і поглянути на все по-іншому. Наприклад, не так, щоб розкрити героя, потрібно використати сюжет, а щоб розкрити сюжет, потрібно використати героя. Якщо поглянути на проблему із цієї сторони, і на цю проблему, як написати твір із цієї сторони, то все відкривається по-іншому. Давайте розглянемо приклад, одну подію із Іліади Гомера під цим кутом. Ахіл гнівається на Агамемнона через те, що той забрав у нього його трофей, добитий у бою, а саме Брісеїду. Він відмовляється брати участь у війні проти Трої і весь час проводить у таборі. З іншого боку, греки, вони зазнають численних втрат у боях і ніяк не можуть взяти місто. Тобто ми бачимо, що у творі ніби щось зупинилося і далі не рухається сюжет. І так могло би тривати безкінечно. Ахілесу сидіти на березі і не брати участь у війні, а грекам безплідно проводити бої проти троянців і зазнавати у них численних втрат. Така картина в деякій мірі схожа на День сурка, де всі події ніби зациклились. Але автору, Гомеру, так, потрібно рухати далі сюжет і в кінці кінців довести його до розв'язки. І що ж він робить?
А він просто використовує для цього Патрокла, кращого друга Ахіла. Але як саме він це робить? Він просто його вбиває. Вбиває іншим героєм Іліади Гектором. А так як Іліада твір про гнів Ахіллеса, і гнівається він в даному випадку на Агамемнона, автор майстерно перекидає його гнів на іншого персонажа Гектора. Через що? Через те, що Гектор вбиває його найкращого друга Патрокла. А як відомо, у будь-якій книзі чи фільмі не існує більш переконливої причини для помсти, гніву або пробудження до дії, ніж вбивство найкращого друга або його нащадка. І тут може виникнути питання, а що справжня місія Патрокла у творі є лише, щоб рухати сюжет? Ми можемо погоджуватися з цим, а можемо і ні. Але смерть Патрокла безумовно задала напрямку твору. Отже, тепер ми бачимо, чому твердження, щоб розкрити героя, потрібно використати сюжет, не є цілком і повністю єдиним і непорушним законом у письменницькій майстерності, і чому у еталонності сучасних підручників варто сумніватися.